Проходьте. Закривайте двері. А як ви тут жили?
Оце ж так жили.
Ох ти ж, боже ж ти мій. Де дід? Дід, де? Зараз у нас евакуація йде з Антонівки. Люди досідилися, я не знаю, як вони тут жили. Проходьте. Песиків беріть. Под руку беріть.
Возьму.
Дід, давай, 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 дід. Спокійно. Виїзд, виїзд, допоможи, Боже. Давай. Отак от. Ага, давай. Тихо.
Бусинка стоит.
Ти спокійно. Тихо, тихо, не бійся. Як ребенка.
Еще.
Отнести, я ж не сюда.
Да.